Читає місце із Слова Божого, яке написано <clears throat> послання апостола Павла до Галатів, п'ята голова. Починаємо із шостого, шістнадцятого, сімнадцятого вірша такі слова. «І кажу, ходіть за духом, і не вчините пожадливості тіла, бо тіло бажає противного духові, а дух противного тілу, і супротивні вони один одному, щоб ви чинили не те, чого хочете». Слава для нашого Бога Ісуса Христа за цю можливість, щоб бути в Дому Божому, щоб прославити ім'я нашого Бога Ісуса Христа. Сьогодні співалася пісня «Я люблю Божий дім». Співала сім'я Матвійчуків. І я думаю, хто любить Господа, хто любить у Божому домі бути, то він надовго запам'ятає цю пісню. І не тільки пісню, вірші, проповідь. І я хотів би, щоб ми пам'ятали постійно, бо сьогодні потрібні живі проповіді, які посилає в серце Дух Святий, прості, ті, що дає Ісус Христос. Не від мудрості людської, вона нікому не треба. Сьогодні від мудрості Божої, і якщо проповідник готується і просить у Господа, підготовлюється, то Дух Святий йому положить те, що потрібно говорити сьогодні або в інший час. Ви знаєте, я сьогодні хотів би поговорити разом з вами про три духовні істини. Ви знаєте, коли ми читали це місце із Слова Божого, то апостол Павел сказав: «І кажу вам, ходіть за Духом, і не будете мати пожадливості тіла». І дійсно це місце відкриває три духовні істини. Перше – це картина християнського життя. Друга істина – це сила християнського життя. І третя істина – це проблеми християнського життя.
Ходіть, сказав апостол Павло. Це слово «ходіть» для нас воно відкриває картину християнського життя. Апостол Павло дуже точно змальовує цю картину. І знаєте, що таке ходить? Апостол Павел відкриває для нас, що ходити – це діяти, рухатись, щось робити. Не будь на одному місці. Мені тут добре, хорошо, і я буду тут жити. Я, мій дім, моя дружина, чоловік і мої діти. Але апостол Павло відкриває і каже, що ми повинні діяти, кудись іти, рухатись, щось робити. Ви знаєте, Ісус Христос постійно в своєму житті, перебуваючи на землі, Він використовує цей образ і запрошував, і запрошує людей іти за ним. Євангеліє від Івана, десята голова, відкриває для нас, що Ісус говорить про себе як про доброго пастиря. І Він запрошує овець іти за ним і будь з ним. Ви знаєте, цей образ ходить дуже часто використовується у Біблії. Пригадаємо Слово Боже, яке записано в книга Буття, п'ята голова, двадцять четвертий вірш. Ви знаєте, там сказані такі слова. «І ходив Енох з Богом, і не стало Еноха». Коротко, чітко і ясно. Коли ми читаємо цей розділ, то перед нами відкривається, що Енох ходив, а люди жили. Вони, можливо, так же, як і в наш час, їли, пили, женились, виходили заміж, займалися своїми справами. Я не буду деталізувати далі. Але Біблія каже про мужа Божого Єноха, який ходив з Богом. Це слово «ходив» підкреслює для нас, як жив Енох. І це життя, каже Біблія, що воно було до вподобі для Господа. Я бажав би, щоби кожне наше життя, кожного із нас, в першу чергу моє, воно було до вподоби для Господа.
Я рахую, я впевнений, і я на цьому живу, що за цієї кафедри має право проповідувати тільки людина, яка відповідно, відповідно живе до того, що вона навчає. Якщо вона не є такою, Слово Боже ніякої користі не принесе для слухачів. Бог навчає нас, щоб ми були відносно такими, як ми навчаємо. Щоб ми були дійсно дітьми Божими, і сьогодні про це багато говорив Олексій. Брат Олексій, який сьогодні багато говорив, для кожного нашого серця. Єнох ходив. А як ми ходимо? Біблія відкриває послання апостола Павла до Колосян, третя голова, сьомий, восьмий вірш. «І ви поміж ними ходили колись, як жили поміж ними. Тепер же відкиньте і ви оте гнів, лютість, злобу, богозневагу, безсоромні слова з ваших уст». Апостол Павел до церкви в Колосах, і не тільки до неї, до нас також, і до всіх віруючих християн каже, і ви поміж ними ходили. Поміж ким? Сьогодні тисячі, мільйони людей погрязли в гріхах і неправді. Я часто спілкуюся з людьми, чи то на роботі, чи в лікарні. І я бачу людей, я люблю з ними спілкуватися, вони оставляють мені адреси, і я стараюся з ними десь або знову лягати в лікарню, або десь зустрітися, вони стають моїми друзями у більшості. Ви знаєте, сьогодні в людей багато наболіло. І дійсно, якщо ми християни, то ми повинні знати Слово Боже на зубок, і це Слово Боже вживлять в наше християнське життя. Чи то дать пораду, чи то якусь допомогу, чи то підтримать, чи то научить і так далі. Сьогодні люди дуже нуждаються в Господі, а ми є слуги нашого Господа Ісуса Христа, і ми повинні виконувати Божу роботу.
Послання апостола Павла до Колосян, друга голова, шостий вірш. Отже, як ви прийняли Христа Ісуса Господа, так в ньому і ходіть. Дорогі друзі, сьогодні багато дехто гойдається, оглядається назад. Можливо, як оглядався народ Божий туди на Єгипет, де були котли з м'ясом, гіркі трави, бо їм не нравилася та їжа, можливо, дехто із нас. Але сьогодні Бог застерігає і каже через апостола Павла, якщо прийняли Господа нашого Ісуса Христа, так в ньому і ходіть. Тепер для мене і для вас стає ясніше оці слова «ходіть». Що таке ходіть? Чиніть, ворушіться, щось робіть для Господа нашого. І знаєте, цей натовп, цей заклик він стосується не до натовпу, а цей заклик нашого Господа стосується мене і кожного із нас. І ми повинні цей шлях пройти. Ніхто із нас цей шлях не пройде за нас. Ми повинні цей шлях подолати кожен із нас. І оце земне життя, скільки Бог нам відрізав і положив, ми повинні його пройти достойно в нашому житті. В першу чергу я кажу сам до себе. Друге, сила християнського життя. Сьогодні багато говорять про християн. Часто вихваляються, що він християнин люди. Часто щось показують, доказують. Але стоїть питання, хто такий є християнин. Загально прийнято в номінальному християнстві, що християнин – це той, який носить на шиї чи на грудях атрибути християнства. Це той, якого хрестили в дитинстві. Це той, який періодично ходить в храм, сповідається, причащається, можливо, співає в хорі, можливо, не співає, і по святах буває в храмі. І все. Але Біблія відкриває і каже, що християнин – це не той, а християнин – це та людина, яка покаялась в своїх гріхах, які вона робила, яка прийняла Господа Ісуса Христа в своє серце як особистого Бога і Спасителя. Слово Боже каже далі, та людина є християнином, яка народжена згори, яка викуплена на, на рабському ринку гріха, яка наповнена є Духом Святим.
Часто люди кажуть, що Бог з нами, Він рядом. Любі друзі, це кажуть люди, які не знають Господа. Ми, християни, повинні говорити, що Бог живе в нашому серці. Чому? Тому що Слово Боже каже, хіба ви не знаєте, що ви є Божий храм і Дух Божий живе у вас. Бог не рядом. Він у нашому серці Духом Святим, і Він нас не оставляє ніколи. Це людина може оставити Господа, відказатись, кинути і йти своїми дорогами. Бог любить нас. Християнин – це той, який любить Господа. І Бог каже ходити через апостола Павла, ходіть за Духом. Що таке означає ходити за Духом? Це означає чинити волю Небесного Отця, жити згідно Його заповідей. І скажу більше, змінюватись в образ Христа. Апостол Павел у свій час сказав такі слова: «І уже не я, а Христос живе в мені, в моєму серці». Любі друзі, хто може сказати таке? Тільки людина, народжена згори. Тільки людина, де працює Дух Святий. Тільки людина, яка оставила всякий гріх і неправду, оставила свої багатства, до яких сьогодні, до якого тянуться люди, і в більшості живуть по законах диявола. Апостол Павел був багатою людиною, мав величезне знання, але все оставив. І на передньому місці в нього був Христос. Ходімо за Духом. Це значить жити в силі, яку дає Дух Святий. Сьогодні я ще хотів би на закінчення торкнутися, які є проблеми християнського життя. Ви знаєте, Слово Боже відкриває для нас таке, що проблема полягає в тому, що є конфлікт у кожного з нас у собі. Біблія каже, що тіло бажає противного духові, а дух противного тілу. І супротивні вони один одному. Скажу більше, йде боротьба. <clears throat> Під тілом сьогодні Біблія відкриває для нас, що це є наша гріховна природа, яка впливає на наш розум, вона впливає на нашу волю і вона впливає на наші почуття.
Слово Боже відкриває для нас і каже, що після відродження наша стара природа, вона нікуди не дівається, а залишається із нами і буде з нами до того часу, скільки ми будемо жити на оцій землі. Апостол Павло в посланні до римлян, сьома голова, п'ятнадцятий вірш, <clears throat> каже: «Бо що я виконую, не розумію, я бо чиню не те, що хочу, але що ненавижу, те я роблю». Навіть апостол Павел, один з стовпів Божої церкви, каже, роблю те, що я не хочу робити, але я роблю. Іде духовна боротьба. Я думаю, що кожен із нас відчуває цю боротьбу між духом і плоттю. Життя показує, що ця боротьба ведеться в кожного із нас. І часто до сорому нашого ми не завжди виходимо переможцями. Не завжди. Дух Святий і Слово Боже, вони навчають нас бути вірними своїй дружині і своєму чоловіку. Книга Буття, друга голова, вісімнадцятий вірш відкривають. Недобре чоловіку бути самотнім. Створимо для нього допомогу, подібну до нього. Це за чоловіка відкривається. Друга голова, двадцять четвертий вірш відкривають. Покине чоловік батька свого і матір свою, і пристане до дружини своєї, і стануть вони одним тілом. Дорогі друзі, сьогодні перед нами відкривається чоловік і дружина. Я вам скажу більше, це тема, коли вінчають молодих людей. Я тільки чуть-чуть торкнуся. Покине і стануть вони одним тілом. Це тіло, я вам скажу, ніхто не має права розірвати. Ні рідні, ні близькі, ні вороги, хоч вони стараються, ні навіть друзі, які часто вриваються і нівечать те, що зробив Господь.
Одне тіло і його створив Господь. Сім'я – це чоловік, дружина і Бог дає дітей. Оце ота ячейка, в яку не повинний ніхто влізати. Це ота створена Божа організація, яка працює для слави Божої. Я тільки чуть-чуть торкнувся, а далі буду говорити по темі. Слово Боже відкриває, що ми були вірними. Але гріховне тіло і світ кажуть, не будь нерозумний, живи як хочеш. Сьогодні все можливо. Живи. Бери від життя, що можеш. І люди беруть. Дух Святий і Слово Боже нас навчають, шануй батька і матір своїх, і буде тобі добре, і ти будеш щасливий на оцій землі. Але тіло гріховне і світ кажуть, ти ще молодий, а вони старі. Заважають тобі жити. Відвези їх кудись, або доручи комусь, або віддай у дім престарілих. І люди це часто роблять. Дух Святий і Слово Боже кажуть, будь відповідальний за свої вчинки, за свої слова. Але тіло і світ кажуть, їж, пий, веселися, бо завтра помреш. Бери від життя все, що можеш. Дух Святий і Писання нас навчають і кажуть, що люби Господа Бога і ближнього, як самого себе. А що каже гріховна природа людини і світ? Любіть, люби тільки себе, бо ти самий найкращий. Це приклади, на основі яких ми робимо певний вибір. І я повторюю, що цей вибір часто не на нашу користь. Я сьогодні хочу закликати всіх нас, будьте духовно тверезі, не піддавайтесь на слова лукавого. Адже того, хто живе за духом, Бог нагородить. Його обов'язково нагородить Господь там у вічності. Будемо просити у Господа сил, а Він щедро дає тим, хто просить у Нього. Але якщо Він просить, згідно з Божою волею. Ви знаєте, на закінчення скажу, що християнське життя, воно дуже відрізняється від життя людей, які живуть у цьому світі.
Воно виявляється не тільки в тому, що люди цього світу кажуть, я не п'ю, не курю, я не кажу поганих слів. Ви знаєте, це життя, воно йде проти течії, наше християнське життя. Воно йде всупереч всім світським нормам. Це щоденний вибір, дорогі друзі. Чи поступити так, як диктує світ, чи поступити так, як каже Господь. Чи взяти те, що не ложив, чи, можливо, навіть дать тій людині, яка просить. Знаєте, сьогодні цей вибір – це щоденна боротьба. І два супротивники б'ються не на життя, а на смерть. Це наше тіло і наш дух. Нехай благословить нас Бог. Нехай дає нам більше мудрості, чистоти, святості, без якої ми не побачимо Господа. Ми не знаємо, коли наше життя на цій землі закінчиться. Чи, можливо, проживемо до ста років, чи до сімдесяти, чи, можливо, ми завтра відійдемо з цієї землі. Я особисто дуже люблю дивитися на пісочні часи, коли з однієї колби піщинки пересипаються в іншу. І я завжди дивився, коли закінчується пісок і падає остання піщинка в колбу на низ, я завжди порівнював те, що моє життя рано чи пізно закінчиться. Так як кожного із нас будемо працювати для Господа так, як завтра ми помремо. І будемо молитися так, тому що ми не знаємо те, що для нас приготовив Господь. І щаслива та людина, яка буде там з Господом, і якщо вона буде готова до переходу. Нехай благословить нас Господь, а йому нехай прибуде завжди і всюди честь, хвала і подяка Богу, Отцю і Сину, і Духу Святому, на віки віків. Амінь.